М, Так. Дзин, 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 дзин. Так, о, мені дзвонить. Хтось так. Алло, мамо. Що? Серйозно? Ура, то тоді одвезе- одвезеш нас в школу, бо ми думали, що тато одвезе ресторан. Давай за машину. Тоді чекаємо тільки швидше, бо ми можемо зараз запізнитися. Добре, пока. Мама не з того прийде. Ой. Включаю. Так, виключу телефон. Треба чекати маму, да. Хочу порадувати. Добрий день. Добрий день. Тре, мені треба вам дещо сказати. Що? Що ви вже замислили? Те, що вам треба сьогодні піти, бо завтра, бо завтра буде зам... за... бо завтра ми будемо закриті. Серйозно? Да. Ну тоді мені що, збирати речі? Да, да. Ідіть. Ну, добре. Так. Ну, добре, буду збирати речі. Так, хвилинку, мені доня дзвонить. Хвилинку, хочу подзвонити доні. М. Доню, мене от писав вже. Бо просто сказала, що ем, завтра не працюють, буде закри... будуть закриті і прийдеться мені сьогодні йти додому. Та-да, завезу, звичайно ж. Добре, пошви... пошвидше буде. Пока. Так. Виключимо телефон. Треба, треба мою дівчинку взяти. Так. Ну, треба, щоб заснула. М, Все. Куди тільки не просинайся. Ох, не проснулась. До побачення, до побачення. До побачення, до побачення. Так, добре, я вже прийшла. Мамо, нарешті ти вдома. Ну да.
Відвезеш наш нас. Та звичайно ж, я вам ще це казала. Так, тут ви все поклали, да? Да. Я кресло тільки що треба покласти. Добре, хвилиночку, побачу тут. Ні, не, не, хто? Ну, я буду з тобою, бо ми так не містимося. Добре, я буду нас. Добре. Добре. Ну тоді. м, Тоді ще дойду. А потім мені треба сюди кресло покласти. Тоді треба не закривати ще багажник. М, Яка написана ще? Ой, коляску забула. Все. Готово. А, боже, я не м- можу. Так, аби залазьте, тільки двері відкрию. Ай, треба мої очі не знімати. А ми все. То буде я, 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 я. Я буду сестричка, добре. А ви тут ідіть. Приберіть якось. Ей, тобі не можна телефон вообще-то. Ну, мамо. Не можна. Ти ще не в школу ходиш. Я односю. М, Вообще не хочу без телефону чого бути. І що, що на цьому, що на цьому телефоні фон той собачки. І що з чого? Кстати, тут то не все тут. Все йду. Нарешті без цього телефону трохи хоч побуде. Нарешті. Я за хвилинку при... Я вже йду. Добре. Так, добре. Я вже прийшла, діти. Усі всілися. Ти досі, ви досі не всілися, так. А, куди ви вже їдете від мене? Так, все закриваю тут. А я тут. Так, треба тут. Так, готові? Їдемо. Готові ще раз. Їдемо, заводю машину. Хвилинку не завелася. Зараз точно заведеться. О, все. Можемо їхати тепер. Чи не треба включити нам?
Їдемо в школу до вас. Я в садик, так. Так, все. Ми приїхали, діти. Так, зараз, зараз відкрию двері. Це. Ти щось сильно розкішно вдягнена. Нічого. Ну добре, йдемо вже. Хвилиночку. До... О, все. То ви тут побудьте. Йдем, йдем. Добрий день, добрий день. Все, йдем, йдем. Все. Добрий день, добрий день. Іду дівчаток одводить. Тобто підвозить, а не одводить. Так, іду. Мам, які ще нас одводить? Та боже, ви все чули? А як? Сидіть. Ой, ще ж. Мамо, а то ти сказала. О, боже, я майже не чую. Доня, вийде, щас зайдеш з подружкою. Добре. Все, я тут уже. Тоді все. Пока, пока. Я сідаю. А ми йдемо. Пока, пока. А, дитина вискочила. Быстро бери. <laughs> Мамо. На яких мамо? Ох. Давайте зараз відкрию машину. Все, вилазьте, дівчата. Тільки крісло зараз візьму. Коляску тут все є. Тут зак... Так, все. Все. Я все. Це мій одяг там. Доча, вилазь, тебе тут майже не видно. А! Ей, дайте мені все. Окуляри щас мої розб'єте. Ти на. Давай на коляску. А, дитина. Так. Добре. Так. Все, пока, мамо. Пока, дівчатка. Пока. Так, а ми зараз будемо їхати далі. А ще чого я коляску взяла?
О, треба, щоб не розбудила. О Боже. Треба, щоб воно було там. За багажником. Тепер і все. Я поки посиджу тут трошечки, потім буду їхати. Добре, ми йдемо. Добре, йдіть. Так, добре, ну йдемо вже в школу. Ем, А де твій рюкзак? Ем, Не знаю, я тут здається залишила. Так. М, Ну, ми вже з- післязавтра будемо їхати. Та ну ви і так зможете до нас заходити, там ми будемо близько жити. Так. Все, йдемте, йдемте. Так, йдемте вже в клас. Та жалко, що ми старовічимо, да. Ну, добре, пока, сестра, пока. Пока. Ми йдемо сюди. Ну, йдемо вже, не кажи мені. Ну, добре. Так, добре, йдемо, йдемо. Добрий день. Добрий день. Так, сідайте на свої місця. Добре. Я тут сиджу. Я тут. Так, ой, мій рюкзак. Ой, а це мій рюкзак вообще-то. Просто забула що забрати. Це мій. М. Що вообще за урок? Так, зараз наш урок із... із... так. Зараз наш урок читання. Так, зараз витираємо це. Я просто з іншими працював. Так, треба попросити тихіше всіх. Тихіше ви там. Все буде тихо тепер. Так. Так, перше, що ми читаємо зараз, я зараз напишу. Зараз буду писати. Ми вже вміємо писати письмове, значить, вміємо читати письмові букви, да? Да, то тоді я письмово напишу. Добре? Так, добре, я вже написав. Хто прочитає?
Можна я, да, читаю. Ем, А, Ліса. Да, просто в мене цілі трошечки не вийшло. Так, так далі будуть. Ну, імена будуть. Далі. У мене сестра звати Аліса. Ну, це чи добре? Так далі пишу, тільки стерти треба. Імена будуть. І на цьому ім'я ми закінчуємо наш урок. Хто пам'ятає, на якому ім'ї я, я, на якому ем, на ім, ім'ї ем, як воно там, як воно там, Матвій. Да, правильно. Так, зараз, зараз вас буде математика. Тож, сім. Тож, м, ідіть на, на перерву, буде недовга перерва, тож поспеш, поспішіть, поспішіть. Добре. Йдемо. Ми теж на того будемо йти, добре. А тоді ви поки що йдіть, добре. Все, йдемо, йдемо. Сестра, в тебе теж перерва? Да, да. Тоді йдемо. На перерву недовго. Так. Коли вже буде випускний в нас? Да, коли вже буде? Я вже втомилась в цій школі. Я так само, дівчата. Я дуже втомилась, так само, як і ви. Ух. М. Ну, ми швидше закінчимо. Да. Ми вже в десятому класі, чи якому там ми. Ем. Виключення радіо, виключення радіо. Нехай виключається. То, та який ще десятий? Виходите тільки восьмий. А я й то ходжу тільки ем, тільки третій. Ну да.
За- Ой, мій рюкзак. А зато хоча б ми тут. Що ти в тому шепочеш? Та нічого я. Я не шепочу нічого. Що ти там шепочила? Нічого! Кажу. У нас наступний урок математика. Так, який тільки. Так, де мій телефон? Так, а. Так. Да, розклад. От. Що? Контрольна з математики? Тільки не це. Що контрольна з математики? М, Та це вообще просто. А чого тут тоді так зробилось? Я хотіла вас перехитрити. Що ви? Я майс... Я майстер з математики вообще. Ну, не так аж. Ну, я вмію математику. О, а я, а я не хочу контрольну з математики. Треба вже йти. У мене ще перерва, бо я в меншому класі. Я буду тут. Можна тільки не контрольна з математики. Ідем. Ідем, ну ідем. Тільки не контрольно. Тихо давай. Щоб не подумала, що ми не хочемо контрольно. Добре. А може, той самий вчитель буде? Не знаю. Вообще, у нас всякі вчителі є з математики, та й може той самий діти. На жаль, ем, вчитель з математики не зміг сьогодні прийти, тож я буду далі. Так. І сьогодні, як ви знаєте, в нас контрольна з математики. М, тільки не це. Це взагалі просто. А тоді добре. Зараз буду перший. Так, доставайте все. Так, ей, де ми? Ей. О. Так. Хвилиночку. А, ось. І всі пишуть на листочках. Добре. Де мій рюкзак? Ось він. Знайшла. І рюкзак. Так. М.
Ой-ой, у мене тільки таке. Ну, тоді можеш в такому. Пенал мій витягну. А якщо іншого немає, то тоді таке нехай буде. Добре? Надіюсь, в мене є. Да, є, слава Богу. Так, перший приклад. Так, перший приклад буде. Так, білий не можу достати. Перший приклад буде м, тридцять. Хвилинку. Ой. Тридцять. Хвилинку. Тридцять. Три. Хвилиночку. Тридцять три. Так сильно велико. Три. Треба менше. Тридцять три. Мінус. Підтерти тут треба. Трохи. Хвилинку тепер треба дописувати. Так. Тридцять три відняти. Відняти. Е, відняти. Хай буде п'ять. П'ять. Дорівнює. Дорівнює, хвилиночку. Так. Дорівнює. Так. Тут трошечки не стерлося. Так. Менше. Хвилиночку. Дорівнює, записуємо, що. Де мій олівець? Вообще, де мій пенал?
Так, хвилиночку знайду, так, знайду. Так, записую, так, так, все так. Так. Хвилиночку. А чого ти без листка? Мене немає. Ви що, не бачите? Як немає? Пх. Бери і записуй давай. Так, так, так. І останній приклад оцей записуємо. Я поки буду готувати. Записуємо, скільки буде. І записуємо сам приклад. Добре. Записуємо. Ой, ай, так, так. Ми записали. Добре, то тоді я буду перевіряти. Ти дописала. Так, в тебе відмінно. Так. В тебе не відмінно. Ой, ой, олівець мій. Так, в тебе відмінно. Так, в тебе теж відмінно. А в тебе теж невідмінно. В тебе самі невідмінно. В тебе ніколи не буває відмінно чогось. Ну, ти не вчишся, навірно, вообще. Так, стираю все. Я все стираю зараз. Так, добре. І так. І зараз у вас урок малю... малювання. Ідіть на малювання. Добре, ідемо.